Хочу сказать, что в реальности, по моим данным, и которые есть даже на Украине, эти цифры занижены. Эти цифры миллион семьсот двадцать тысяч потерь, один миллион семьсот двадцать тысяч, они занижены.
Вот здесь он встречаться не хочет, тут он встречаться не может, здесь ему э, дурные ассоциации.
Поставки топлива остановились уже второй раз за неделю. Факт удара подтвердили сами боевики. Об этом публично заявил командующий украинскими силами Б П Л А.
Ну вот и все. Был родничок и нету родничка.
Мы жители города Мариуполя, улица Куприна, двадцать семь двадцать девять. Вот спасибо сегодня ребятам, привезли нам. С двенадцатого числа мы сидим без воды.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це п'ятничний, прекрасний, фантастичний і дуже гарячий випуск нашої антипропаганди. Тут ми зібрали найголовніші новини, пов'язані з болем та стражданням Російської Федерації, яка бідна, бідна і бідолашна, все ніяк не може перемогти. Але про головні тренди дня сьогоднішнього я вам розкажу буквально за мить. Ви ж тим часом не забувайте, лишайте нам лайк. Таким чином ви допомагаєте нам долетіти аж до стратосфери і повернутися назад, поширюючи всю правду про російсько-українську війну. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, не проходьте повз нашого збору в підтримку тридцять сьомої окремої механізованої бригади морської піхоти. Я нагадую вам, друзі, що сто десять тисяч – це рівно та сума, яку ми допомагаємо нашим військовим зібрати на відновлення автотранспорту. Із ста десяти вже сорок сім, завдяки глядачам YouTube каналу Курбанова Live, ми назбирали, рахуйте, майже половину. І я щиро сподіваюся, що ті, хто ще не задонатив, не побачив цей збір, обов'язково це зроблять протягом цього випуску, допомагаючи кращим із кращих. Тим паче, що і вони кожного дня, без перебільшення, кожного дня нас дивують. У росіян пропущений, притому дуже, дуже, дуже жирний пропущений. А ми ж пам'ятаємо, як Україна неодноразово пропонувала росіянам хоча б на тридцять днів перемир'я, ну таке собі припинення вогню. Ми пропонували енергетичне перемир'я, і абсолютно на всі варіанти і пропозиції росіяни говорили нам ні. Тож отримайте тепер насолоду. У Брянській області влучання по нафтоперекачувальній станції Унеча. Як кажуть місцеві, вдумайтесь і вслушайтесь. В результаті відбиття комбінованого удару реактивних ракет «Хаймарс» і безпілотних літальних апаратів із реактивним двигуном сталася пожежа на об'єкті паливної інструк-, інфраструктури в Унечинському районі. Тобто відбиття фактично вони називають ледь не успішним. А що ж таке неуспішне відбиття?
Кадри ураження тієї станції раніше опублікував абсолютно легендарний командир сил безпілотних систем Роберт Бровді, за позивним Мадяр. Ну а голова Угорського міністерства закордонних справ вже навіть встиг Петер Сіярто повідомити, що а-та-та, поставки нафти в Угорщину знову тимчасово припинені, бо ж немає в світі важливішої справи, аніж відсутність постачання нафти до Угорщини. Це, друзі, вже, до речі, четвертий, ні, третій подібний інцидент на Унечі за короткий період. Через неї на нафтопровід «Дружба» російська нафта перекачується до Угорщини і до Словаччини. Чи вже тепер треба говорити «перекачувалась»? Здається, що таки дружбі кінець. Нафтопровід, що з'єднує останні дві європейські країни із Росією, трохи втомився, трохи припинив свою роботу, трохи вибухнув. Я б сказала, що це зуб за зуб, труба за трубу. Ну, тобто, не бити, наприклад, по Сокару, не бити по українській газотранспортній системі, і буде вам щастя. Але ж росіяни не такі. Їм вічно можна все, а іншим нічого. Добре, що наші дрони нічого не знають про упередження росіян. Орбан, якого, виявляється, що не захистила Москва, Орбан, який по гланди тримає яйця Путіна в роті, відразу після інциденту побіг до Трампа шукати захисту та підтримки. На що Трамп показово сказав, що він злий, він дуже злий на цю ситуацію. Ага, от тільки я вам нагадаю, що спочатку Дональд Трамп нав'язав Європейському Союзу угоду про купівлю американських енергоносіїв на шалені кошти. І це стосується Орбана у тому числі. Ну, а вже вчора, як ви пам'ятаєте, він написав пост, що перемогти Росію без ударів по її території неможливо. Тож звідси і виникає питання, він злий сильно чи дуже сильно, і чи бодай на щось це впливає?
Обязан принять меры против ударов Киева по нефтепроводу «Дружба», по которому углеводороды поступают из России в Европу. Главы МИД Венгрии и Словакии направили в Еврокомиссию совместное обращение. Сегодняшнюю атаку киевского режима на инфраструктуру трубопровода в Брянской области Будапешт назвал прямой угрозой энергетической безопасности и попыткой втянуть Венгрию в войну. Поставки топлива остановились уже второй раз за неделю. Факт удара подтвердили сами боевики. Об этом публично заявил командующий украинскими силами БПЛА. Напомню, в понедельник ВСУ также вывели нефтепровод из строя, но российским специалистам удалось восстановить подачу топлива всего за два дня. Сиярто в связи с этим отметил, брюссельские бюрократы наконец должны понять, что они европейская комиссия, а не украинская. Впрочем, первым на атаку отреагировал Трамп. В офисе премьера Орбана рассказали, что американский президент очень зол в связи с ударами Украины по дружбе.
Я, звісно, можу помилятись, але, здається, десь під постом того самого Мадяра я бачила лайк Урсули фон дер Ляєн, бо Орбан і Фіцо вже настільки дістали євробюрократів, що, я думаю, кожен раз, коли їм боляче, європейці насправді надзвичайно радіють. Але недалекий той час вони що кажуть, що це ж Угорщину намагається втягнути у війну, що нас будуть закликати, точніше так, будуть закликати Росію і справді проводити денацифікацію, демілітаризацію. Українці такі-такі небезпечні. Треба дуже терміново їх змінити. Змінити устрій, змінити режим, переписати Конституцію. Це, до речі, тема номер один тепер для російських пропагандистів. Значить, самих росіян свого часу нагнули через коліно, поставили раком і Гаспаряна, і Соловйова, і Скабєєву, і Сімонян, і всіх як один відправили голосувати на пеньки, пам'ятаєте, за зміни до Конституції, аби дозволити Путіну вічно, вічно до кінця своїх днів гвалтувати Росію. Далі йшов час, в російську Конституцію вписали наші території, які не захопили або які окупували та втратили, бо вони були деокуповані, як, наприклад, Херсон. Але не працююча Конституція, як кажуть росіяни, в нас, а не в них. До них взагалі ніяких питань. Поки все логічно, правда? Ну, а далі вже про зустріч Пу і Зе. Особисто я дуже задоволена, що цієї зустрічі не буде, бо вся пропаганда працює на тему «остання путь». Ну, в тому сенсі, що остання путь ес ве о. Останній наступ нині відбувається, остання спроба взяти все. І як ми пересвідчились цього літа, взяти вони можуть хіба що до рота. Ну, тобто, росіяни хочуть ще трошки часу, а ми бачимо, що цей час їх не рятує. Ми бачимо, що кожен раз в них поразка. І ми з вами розуміємо, що росіяни вимагають більше, кожен раз більше, аніж можуть переварити, чи взяти, чи окупувати. А тому зустрічі і не буде. Ну, Гаспарян нарізає просто зараз в прямому ефірі стільки своїх очікувань, що не приведи Господь, ще якимось пунктом може з'явитися і бажання, аби Курбанова перехрестилася спочатку, а потім перефарбувалась, та хоча б в брюнетку.
Переговоры Верховного с криворожским узурпатором власти, безусловно, могут пройти. Только для этого не хватает сущей малости. Для этого должны быть проработаны все вопросы. Что мы видим сегодня? Мы видим сознательное и последовательное желание, если не сразу торпедировать этот процесс, то, по крайней мере, максимально его э, заволокитить. Вот здесь он встречаться не хочет, тут он встречаться не может, здесь ему э, дурные ассоциации, тут ему не такой э, летний ветерок дует.
Мы обсуждаем другое, по-моему. Не место, где они будут встречаться, правда? А содержательную часть. Содержательной частью уже великое множество вопросов. Европа там выступает по поводу того, что вот мы сами будем решать, будет Украина в НАТО или нет. Тогда мы не договоримся. Потому что это была последовательная позиция Российской Федерации. Странно, что они уже так быстро забыли. Так, к слову, если. Да? Плюс к тому, там, военный контингент НАТО на Украине для России это неприемлемая абсолютно часть истории.
Ну що ж.
Плюс фиксация э, вопроса там по поводу церкви, по поводу языка. Да вот тут вообще встанет вопрос о Конституции Украины, потому что ее сейчас нет. Что есть Майдан? Многие просто забыли уже. Майдан есть революция. Революция сносит всю законодательную базу. То, что было в дальнейшем, извините, было изнасиловано вдоль и поперек. О какой конституции мы говорим, если сейчас власть нелегитимна?
Максимально буду нудною і все ж таки нагадаю, що після чотирнадцятого року воєнний злочинець Путін зустрічався із Порошенком. Він був легітимним президентом. В дев'ятнадцятому році воєнний злочинець Путін зустрічався із президентом Зеленським. Він знову був легітимним президентом. Але йшли роки, і тепер в нас абсолютно нелегітимна влада. Та й в цілому, як ви бачите, тепер всі перспективи цих перемовин подаються як капітуляція. Ну, тобто, якщо ти переписуєш Конституцію, впроваджуєш другу державну, церква, мова, все, то це капітуляція. Але, нагадайте мені, ми десь програємо? Ще раз і ще раз, невтомно я буду підкреслювати один відсоток. Росіяни окупували за останні тисячу днів. То це справді схоже на те, що ми плануємо капітулювати? Ба більше, скільки би росіяни нас не хитали, на щастя, нас нудить тільки від них. Он їхній кумир Геббельс свого часу вивів ідеальну формулу брехні вісімдесят на двадцять, де тільки двадцять – це вигідна режиму брехня і вісімдесят – правди. А що зробили росіяни? По-перше, вони взяли і не тільки німців перевис-, пере-, перевершили по злочинам, вони ще й формулу зґвалтували і зробили двадцять на вісімдесят, де двадцять, язик не повертається сказати правди, але ну, такої сухої інформації, і вісімдесят брехні. Тож на другий робочий день вкиду про наші втрати пропагандистам виявилося, що і мільйон сімсот вбитими Збройних сил України то мало. Уявляєте собі? Під два мільйони то мало, втрати ще більше. І росіяни такі, хм, цікаво, а як це попри-, повпливає на українців та українське суспільство? Чи будуть вони зносити свою владу? Та ніяк. Нічого не буде. Ці цифри не повпливали на нас. Нас просто, виявляється, всіх повбивали, судячи з цього, нас нет.
Ми ж не якийсь там Китай, де один мільйон туди, сюди. А так, ви хоч наступного разу про п'ять мільйонів намалюйте і напишіть. Чим вищі цифри, тим гучнішим буде наш сміх.
Василий Дмитриевич, как вы думаете, вот цифры, которые сейчас опубликовали, они будут какое-то значение иметь для украинского общества?
Ну, во-первых, я хочу сказать, что в реальности, по моим данным, и которые есть даже на Украине, эти цифры занижены. Эти цифры миллион семьсот двадцать тысяч потерь, один миллион семьсот двадцать тысяч, они занижены.
А на самом деле, по-вашему?
Потому что, потому что да, даже вот, смотрите, два, два компонента из этого. Около шестьсот пятьдесят тысяч э, военнослужащих только убиты за время проведения СВО. Это, эти, эти данные, э, еще раз говорю, украинских исследователей, которые, как правильно вы сказали, смотрят по критериям количества могил, количество справок из ЗАГСов о смерти, количество фотографий, там, от священников и так дальше.
Угу. Угу.
Вот шестьсот а, с чем-то тысяч. А вот около четырёхсот тысяч это те, которые сбежали. Ну, по-простому покинули свои воинские части. На Украине говорят от двухсот до четырёхсот тысяч, да, людей, которые...
Нет, Василий Дмитриевич, смотрите.
И вот уже, вот уже больше миллиона. А еще...
А то, что говорят, это одно, даже если это какие-то исследователи и, может быть, им там доверяют, а это цифры, которые хранились в папочке в Генштабе.
Да, конечно, по, по, по данных, да, да.
Поэтому отношение к ним вроде как должно быть другое.
Какое, какое, какая реакция на сегодняшний день на эти цифры на Украине?
Угу.
А, власть понимает о том, что реакция есть, и периодически разрешает митинги даже. Вот в Одессе, в Киеве выходят люди и говорят, что вот мы, у нас без вести пропавшие, да, верните нам деньги.
Так.
То есть местечково, там, в Виннице, в Одессе, в Киеве раз в неделю власть разрешает гражданам выходить, да, выпустить пар.
Дают спустить пар, если можно так сказать. Угу.
Это значит, что э, и Зеленский, и нынешние власти признают эту проблему. Другое дело, что массовости вот такой, знаете, вот какой-то а, вос, э, типа восстания или какой-то, э, ну, скажем, пробы организоваться, такого нету.
То есть процесс не, не будет продолжаться, ничего, никаких изменений не будет. Как вот сейчас дядечка тут говорил.
Пока что никаких изменений нету, но это пока что это фитиль. Он уже, уже вот-вот подожжется. Почему? Потому что так или иначе весь переговорный процесс говорит о том, что скоро выборы. И на, и на Украине многие политики находятся на нижнем старте.
Ну, пока,
И все вот эти данные, они на сегодняшний день.
пока с выборами, как мы знаем, Зеленский поделился с Трампом ноу-хау, пока война есть, выборов нет.
І вибори, і втрати, і все в одне. Але кожен раз хочеться сказати, слухайте, в нас, в нас теж, звісно, є ефіри, і особисто в мене, присвячені Росії. Але не Росії в дрібних деталях, навіть якісь події, ну не знаю, там, те, що відбувається з пальним, ну скільки ми цьому присвячуємо уваги? Три хвилини? Ну явно ж не дві години чи три програми на кожному каналі.
Росіяни не такі, вони мають сконцентруватися на кожному питанні, прямо ретельно його розбирати, замість того, щоб дивитися, а що у вас під носом, а що із окупованими територіями, яким краще ой як не стає. Раніше повії Донецька працювали за гроші, за дуже високі гроші. Тепер за воду. Це колись хабарі вимірювались тисячами доларів, а тепер літрами води. На побачення їдять вже ні, не лобстерів з ікрою, я, до речі, взагалі не знаю, чи є вони в Донецьку, але тепер на побаченні розкіш – це пити воду прям з графіна. Он яке воно нове, щасливе донецьке життя, де вода – це рідке нове золото, а шамани, що викликають ну хоча б дощ, вони знову в моді. Відчай краю, що до чотирнадцятого року, як вони любили говорити, годував всю Україну, дійшов до того, що люди тепер крадуть воду один в одного. Он донбасяні вкрали в сусідньому дворі встановлену ємність для води та понесли у свій двір. А що там у сусідів? А що там буде відбуватися в них без води? Нікого не гребе. Але на цьому біди краю ще не завершені. Навіть святая святих Донбасу Макіївський родничок, і той пересох. Ви ж пам'ятаєте цей мем двадцять другого року? Так от, та сама легенда, із якої місцеві брали воду, тепер остаточно пересох. Пам'ятаю, у чотирнадцятому році донбасяні свого часу, оці що фанати саме русского міра, ходили хресною ходою і кликали Путіна до Донецьку. То може час брати іконку, хрест і знову навалювати коло довкола родничка. А ось і він замироточить.
Ну вот и все. Был родничок и нету родничка. Не, он-то есть. Как же не есть? Но его нету.
Більше за всіх, знаєте, не пощастило маріупольцям. Ці взагалі щасливо при Путіні так і не пожили. Спочатку ці вічні стогнучі відео, помогіть, спасіть, відбудуйте нам зруйновані будинки, ви ж зруйнували, ви ж, ви ж відбудуйте. А тепер через три з половиною роки окупації ще й вода пішла. Тобто не просто руїна Маріуполя, а ще й руїна без води. Нагадаю, особисто мені нікого, нікого з них абсолютно не шкода. Всі, хто зрадили Україну, хто перейшов на бік ворога, За пиню, за вот это вот все. Хто обрав сторону зла, той має пригадувати слова воєнного злочинця Путіна, що їм хоч каміння з неба, то ось воно, ловіть і жріть його.
двенадцатого числа. Мы жители города Мариуполя, улица Куприна, двадцать семь двадцать девять. Вот спасибо сегодня ребятам, привезли нам. С двенадцатого числа мы сидим без воды. Ни помыться, ни подмыться. В доме маленькие дети, старики, лежачие есть старики.
Лифт не работает.
Лифт не работает. Вот, вот представьте, и как вот это носить, баклажки эти на девятый этаж. Просим вас, умоляем мы вас, слезно умоляем, помогите, разберитесь в наших проблемах.
Та какая к черту вода? Вы, Россия, у вас русский язык, у вас русская церковь, у вас российские каналы. Чё, блядь, вам еще для счастья надо? Какая вода? Оно не входило в пакет. Вот это вот все, этого не было его. Счастливого, богатого, нарядной вот этой жизни не было. Говно без воды, без света, трущобы было. Хорошей жизни не было. Поэтому, согласно купленному пакету, вы и живете. Кстати, чтобы вы не сомневались, да, в самой России тоже не, не намного лучше. Там то, что происходит в их регионах, это отдельная история. Россия для русских, Россия для белых, для путинистов, ну и обязательно, конечно, для православных. А вот эти вот все другие — это второй сорт. Ну а у кого кожа другого цвета, то, то даже не второй, а тупо последний. А иноверцы вообще враги. А что с врагами? Правильно, с врагами нужно бороться. А посему в России неожиданно начались поджоги мечетей. В Башкортостане неизвестный бросил бутылку с зажигательной смесью в мечеть города Благовещенска. Говорят, что все эти инциденты носят серийный характер. Те, кто к этому причастен, конечно же, разыскивают, но сама нетерпимость к тому, что есть другие, не такие, как ты, в России очень распространена. Поэтому, если уж этот процесс запущен, кажется, нас скоро будет ждать, ох, как много этих поджогов. І наостанок сюжет абсурду. Сюжет, який я навіть не знаю коментувати, тому що там і смішно, і грішно, і людська трагедія, і абсолютна дурість. Хорошо, что мы вместе с Россией и русскими. Жаль, конечно, что Россия и русские убили мою дочь. Приблизно так намагається сказати героїня цього сюжету. Про що ці люди, які сповідують цінності русского мира, я досі збагнути не можу. А ви, друзі, можете про це написати нам у коментарях.
Тут пережила, дочку убила, зятя убила. Осталась сама тут.
Дом пятиэтажка разбитый, крыша там все течет. Проживать не могу. Выделили мне в этом доме рядом, где я живу, дом. Тут тоже та же самая история. Все течет. Ну, попросила мальчиков наших, что кушать тут готовят. О, спасибо им большое, помогли. Очень большое спасибо. Благодарна, очень благодарна. Тут все текло, квартира, даже цвиль уже пошла.
Можно было.
Пошла просто цвиль в хате. Запах такой неприятный был, понимаете? Просто большое мальчикам спасибо. Очень огромное спасибо.
С учетом приближающейся осени. Переживем?
Переживем. <laughs> Переживем.
Переживем. Дай Бог, вместе все будет хорошо у нас.
Да, дай бог, все будет нормально. Дай бог, чтоб война эта кончалась, самое главное. Чтоб люди не гибли. Чтоб у нас было все хорошо. Жалко, что дочка моя вот погибла. Она все... Мы, я же вообще с Донбасса, с Докучаевска. Вот. Всю жизнь в Донецке работала. Местная тут. А мои корни вообще в России. Бабушка и дедушка россияне. Я, фамилия у меня Новикова, девичья. Вот, так что мы все время хотели, чтобы мы были в России и были вместе.
Мы вместе. Мы вместе.
Все, спасибо большое вам.
Мы вас не бросим.
Спасибо. Спасибо.
Мы вместе, жаль только что по частям. Ну да, в России, как и мечтала, на русском языке говорит, правда, немножко, да, у нее пробиваются украинские слова. Жаль, жаль только, что россияне убили дочь. А так все вообще замечательно, даже лучше и не придумаешь. Зрештою, я ще раз підкреслюю, друзі, що росіяни зробили нам невеличку послугу, коли позабирали всіх тих, хто і направду чекав русского мира. Це не наші люди, нам з ними не йти одним шляхом. Тож за це подяка. Ну, а в іншому хай не ображаються, коли ми їх продовжуємо нищити. Нищити інформаційно і нищити, звісно, найголовніше на фронті. Не забувайте під завершення цього випуску задонатити в підтримку Збройних сил України. Посилання на наш збір в описі до нашого випуску. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачите, і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!